Як і колись дисидентів ненавиділа радянська держава і давала їм шалені терміни, де вони або сиділи роками, або гинули, як українці Стус, Марченка, то і зараз путінська Росія, вона ненавидить всіх, хто думає по-інакшому, і намагається для них не просто вигадувати якісь політичні справи, а залякувати як українське суспільство, так і власне російське. В цьому плані звірячий вирок 20 років, який дали сьогодні Сенцову, це свідчення страху Путіна перед Україною, перед вільними людьми. А Сенцов був один з звичайних українських патріотів, для якого цілеспрямовано вигадали, інспірували цю справу в абсолютно КГБістському стилі. І дуже приємно, що громадські активісти, журналісти, небайдужі кияни сьогодні прийшли висловити свій протест проти путінської Росії, проти КГБшних, ФСБшних засобів боротьби з українцями. А для того, щоб досягти перемоги, мало лише громадських пікетів. Очевидно, що необхідна більша діяльність української держави, але поки що ми бачимо, що тих російських військових, яких неодноразово брали в полон українські патріоти на фронті, якимось дивним чином після того передають в руки російській владі, як таких, що заблукали. І сильною, потужною лінії на переговорах з вимогою звільнити українських патріотів, якою є і Савченко, якою є і Сенцов, і решта, на жаль, поки що української влади нема. Очевидно, що потрібно продовжувати тиск не лише в бік злочинного російського режиму, а й на власну українську владу, щоб вона більш гідно відстоювала інтереси українського суспільства, в тому числі для ув'язнених в путінській Росії.